Вітаю вас на каналі Мамина Світлиця. Сьогодні готую м'ясні з рисом тівтільки в сметанково-томатному соусі. Соковиті, ніжні і при тому дуже смачні. Готуються швидко. Дякую вам за вподобайки і підписку. Пів склянки рису, сто двадцять грам тут рису у мене. Промиваю і заливаю шклянкою води кип'яченої, гарячої, доведеної до кипіння. Проварюю під покришкою одинадцять хвилин. Через одинадцять хвилин ось такий рис, вода википіла, залишаємо його до повного остивання. Він є розсипчатий, це ще один спосіб приготування розсипчатого рису. Поки рис остигав, ще декілька разів його перемішала, щоб він був ось такий у нас розсипчатий. І додаю триста грам фаршу свинячого. І також цибульку ще буду додавати і одне яйце. Цибульки в мене було сто грам, фаршу триста грам. Все добре перемішую. Даю поки що одну чайну ложку солі і підперчую, звичайно. Фарш добре перемішала і буду робити кульки в середньому п'ять сантиметрів приблизно діаметром. Складати в жаротривку форму. Вийшло в мене ось таких одинадцять кульок. Тепер буду робити заливку. сто грам маю сметани домашньої. Даю сюди прямо в банку. У мене є лечо без оцту в помідорах, тобто болгарський перець перекручених помідорок. Даю до сметани. Воно має бути дуже смачно. От є кусочки там і перцю болгарського, і помідори перекручені. Приблизно шклянку буду давати. Ви можете дати грам сто п'ятдесят соусу або сто грам томатної пасти, ще трошки додати води, щоб повністю залити наші тівтєльки. Ще додаю до соусу також води, приблизно сто грам.
От. Гарно все розколочую і буду заливати. Лечо, як я робила без оцту, без нічого, також є в мене на каналі. Заливаю. Я заливаю отак з краю шматочки перцю. Цього досить для підливки. У мене рис є майже готовий. І весь розподіляю перчик по соусу болгарський. Даю ще сюди обов'язково лавровий листочок до соусу. Один, два і три горошинки перцю духмяного. Перчик, бачите? І так я ще розклала болгарський перець зверху. Гарно воно буде. Можете по кусочку, якщо маєте помідорчика, покласти, прикрасити. І накриваю фольгою. Ставлю в духовку. Можна в гусятниці чи в казанку, в чому вас зручно зробити, також і на плиті, на газі.
Ставлю духовку запікатися на годину при температурі сто вісімдесят градусів. Через годинку я знімаю фольгу зверху і запікаю ще двадцять хвилин.
Лечо виймаємо з духовки. Можна дати йому постояти ще. Так само під фольгою, під якою ми його запікали. Можна ласувати і зразу. Смакуємо тівтєльками в такому томатно-сметанковому соусі. Вони є соковиті, м'ягесенькі, ось такого плану. Ось які вони гарні, в середині є. Можна смакувати їх як окремо соусом, так і з гарніром, з макарончиками чи картопелькою пюре, як вам буде смакувати.